Усім привіт! І з вами Мака, та сьогодні у нас в рубриці Deck Profile людина, яка надихнула Луфі стати піратом, один з Йонко, а також капітан рудоволосих піратів Шанкс. Червоний лідер, п'ять одиниць життя, п'ять тисяч сили. Під час ворожої атаки один раз на хід ви можете дати мінус тисячу сили ворожому лідеру або персонажу. Супер зручна абілка, майже як завжди мати один ка counter на руці. А це вкрай необхідно цьому лідеру, оскільки ми плануємо спамити стіл величезними тушами. Та почнемо з чотирьох копій івента за один дон Come On We'll Fight You. Це searcher івент, який дозволяє подивитися п'ять верхніх карток нашої деки та взяти в руку одного з рижоволосих піратів, а його тригер дозволяє задровати одну картку. Чотири копії два ка каунтера Отама. On play вона знижує шкоду ворожого керектора на дві тисячі до кінця вашого ходу. Дві копії Building Snake за один дон на дві тисячі шкоди. Ви можете ботом декнути цього персонажа, після чого дати мінус три тисячі сили одному з ворожих керектерів. Граємо чотири копії Хонга за три дони на три тисячі сили. Це два ка counter, а також його можна зарестити, щоб дати ворожому персонажу мінус дві тисячі сили до кінця вашого ходу. Чотири копії Лайм Джуса за три дони на три тисячі сили. Це також два ка counter, а його on play забороняє опоненту використовувати блокера, який має чотири тисячі сили чи менше. Перейдемо до кора нашої деки та почнемо з блокера Лакі Ру за чотири дони на п'ять тисяч сили. On K O він кейошить ворожу картку, яка має шість тисяч сили чи менше. Дуже гарний блокер в цю деку. Чотири копії Ясопа за п'ять донів на шість тисяч сили. On play він додає тисячу сили нашому лідеру до старту нашого наступного ходу. А під час атаки із підкладеним доном він дає мінус тисячу сили одній з ворожих карток. Чотири копії блокера Сільверса Рейлі за п'ять донів на шість тисяч сили. On play, якщо ваш опонент має дві картки, які мають п'ять тисяч сили чи більше, ви дроваєте дві картки, після чого трешите одну картку з руки. Чотири копії Бена Бекмана за сім донів на сім тисяч сили. On play він трешить одну ворожу картку, яка має шість тисяч сили чи менше. Дві копії Едварда Ньюгейта за дев'ять донів на десять тисяч сили. On play він дає нашому лідеру дві тисячі сили до старту нашого наступного ходу, а під час атаки з двома підкладеними донами він кейошить ворожих істот, які мають три тисячі сили чи менше. Дві копії Сільверса Рейлі за вісім донів на вісім тисяч сили. On play він дає мінус три тисячі сили та мінус дві тисячі сили двом ворожим карткам, після чого кейошить одну картку, яка має три тисячі сили чи менше. Особливістю цієї картки є те, що мінус damage, який він дає, діє не лише на ваш хід, а й на наступний хід опонента.
Також граємо дві копії короля піратів Голді Роджера за десять донів на тринадцять тисяч сили. Він має раш, а також якщо ви чи ваш опонент не маєте карток життя та ваш опонент активує блокера, то ви автоматично виграєте гру. Три копії секретки Шанкса за дев'ять донів на десять тисяч сили. Він також має раш, а ще під час його атаки опонент не може використовувати блокера, який має дві тисячі сили чи менше. Також граємо три копії Шанкса за десять на дванадцять тисяч сили. On play він кійошить картку, яка має десять тисяч сили чи менше. Та наостанок чотири копії Шанкса за десять на дванадцять тисяч сили. Він має раш, а також дає мінус тисячу сили усім персонажам опонента. Ось така от вийшла дека. Як на мене, Шанкс дуже цікавий лідер та не дарма має гарне положення серед мета-дек. Шанкс мій улюбленець серед моночервоних лідерів, та я б радив усім спробувати пограти на цій деці, оскільки вона дуже фанова. Головне дожити до лейта, а після цього просто спамити величезні туші та дивитись на страх в очах опонента. Ну а з вами, як завжди, був Мака. Буду вдячний за актив та підписку, та до зустрічі!